Спершу де пропадали? У нас більше немає студії звукозапису, а яку-небудь якість ми доставляти вам не хотіли. Тож вже почали було збирати на новий мікрофон, і як раптом з нами зв'язалися з бренду Fifine, зробили нам пропозицію таку от мікрофон на умовах співпраці. Я не вигадую, це сталося випадково, отак от співпало.
Пройшов десь місяць, як ми були без мікрофону. І ще декілька місяців він до нас йшов, і от майже півроку. І ми знову стаємо на рейки. Тож давайте відкриємо, подивимось, підключимо і розкажемо вам про цікаві ігри, про які ви, можливо, і не чули.
Всередині нас одразу зустрічає інструкція, м'яке пакування і безпосередньо сам мікрофон. У комплекті також іде ю ес бі кабель, хоча мікрофон можна підключити і по ікс ел ар. Є навіть маленька настільна триніжка та кріплення для стійки. Сам мікрофон дуже акуратний та стильний. Є поп-фільтр, однак все одно радимо використовувати зовнішній. Що ж, давайте тепер протестуємо.
Пам'ятаєте нульові? Більшість із нас крутились у одному і тому ж наборі ігор.
Тому ж наборі ігор, про які дізнавались в школі, обговорюючи їх із однокласниками. пі ес два, пі ес три чи Xbox були, може, у однієї дитини в класі, тому список ігор пересічного геймера можна було передавати з дому в дім, майже нічого не змінюючи. Counter-Strike один шість, трилогія джі ті ей, Blackboxівський Need for Speed, FIFA, Mafia, Готика, Diablo, Stalker і тому подібні ігри були основним предметом більшості дискусій, а також стабільно носились від друга до друга на затертих дисках із поламаними зубцями в кейсі. Ближче до середини дві тисячі десятих консолі набули більшого поширення, однак тоді вже ситуація дещо змінилась. Маркетинг взяв гору над сарафанним радіо, і в світ пробивались лише ігри, які ставали популярними у летсплеях, або про які багато говорили оглядачі. джі ті ей п'ять, Minecraft, пабг, Call of Duty, FIFA. Список фаворитів в Україні і зараз, напевно, не сильно відрізняється. Безліч справжніх діамантів нульових і початку десятих були предметом обговорення вузького кола ентузіастів, які хотіли і, найголовніше, мали можливість із ними ознайомитись. Зараз прогрес симуляторів дозволяє спокійно грати і в ігри шостого, і навіть сьомого покоління. Тож нарешті настав час наздогнати втрачене і зіграти і у чудові ігри, які ти пропустив, а заодно й глянути на кілька ігор, що виходили на П К, але були вбиті поганою рекламною кампанією.
І почнемо якраз з такої гри, яка виходила і на П К, але стала жертвою поганого маркетингу, невчасного релізу та слабкого спадку першої частини Titanfall два. Без перебільшення, розкішний шутер з офігезною сінглплеєрною кампанією. Просто максимально сумно, що E A знищили гру, випустивши її прямо між Battlefield один та Call of Duty Advanced Warfare. Бо особисто мені вона набагато більше сподобалась, ніж цих два головних шутера року. А чому тут не подобатись? Красива історія зв'язку пілота із мимоволі отриманим мехом B T, загорнута в потужний шутер із робобоями, гарними локаціями, креативними місіями, паркуром і навіть вибором у діалогах. Виглядало як формула успіху і по факту ним і була. Titanfall два як гра повний успіх, але у продажах провал. Це неправильно і несправедливо, бо розробники очевидно постарались від душі, а просрали все у маркетингу, на який зараз робиться така велика ставка. Якщо вас цікавить круто зроблений шутер із робобоями і хорошою, хоч і простою і дещо короткою історією, купіть Titanfall два. Нагадайте E A, що Respawn тоді зробили все правильно. Хоча E A, схоже, сліпі, бо хоч гра і отримала з часом культовий статус та має в стімі астрономічні дев'яносто п'ять відсотків, третю частину було відмінено і, схоже, назавжди.
Bang, two legends, one legacy. Bang, bang, surrounded by enemies. Bang, bang, go ahead and cry. Bang, bang, you're all about to die. Mm. Ooh. Mm.
I G N називають Burnout три Takedown кращою гоночною грою всіх часів. Уявляєте, якого масштабу джем ви пропустили, якщо не мали P S два чи емулятора? E A знову ж таки порахували, що П К-порт радше за все не зможе окупитись, а серія була ще молодою і непопулярною, тож вирішили випустити одну з, як потім виявилось, кращих ігор в історії лише на консолі шостого покоління. Ми грали прекрасний Underground два і навіть не підозрювали, що поруч лежить іще одна неймовірна аркада. У Burnout три було прекрасно все: приємна графіка, ураганний темп, ідеально підходяща музика, драйвовий настрій, кльові режими і хороший челендж. Гра не стала жертвою маркетингу, але стала жертвою того, що ми говорили в підводці. Не маючи P S два, ми в нульових навіть толком про неї і не чули. А коли емулятори змогли її потягнути, гра почала відходити у забуття, бо з іменем Burnout в Україні зазвичай асоціювалась далеко не така кльова Paradise, котра загубила чимало переваг культової Takedown. Якщо ви любите перегони і хотіли б щось схоже до Flatout два, обов'язково спробуйте Burnout три. Емулятор P S два зараз навіть на середньопотужних телефонах працює, не говорячи вже про П К. Burnout три Takedown – це адреналінова порція суцільного фану, від якої неможливо не кайфувати, бо кожна хвилина проведена чи то в гонці, чи то в режимі Crash, чи то в Road Rage, де треба розбивати супротивників, захоплює і не відпускає.
Killzone два та три. Перша Killzone шедевром не стала. PlayStation хотіли свою Halo, однак Guerrilla, створюючи свою першу три де-гру такого масштабу, не зовсім потягнули завдання. Справедливості заради варто сказати, що у першій Killzone було багато хорошого. Наприклад, вона вже на всю намагалась виглядати як гра з пі ес три. До виходу Next Gen був ще рік, однак Killzone виглядала приголомшливо, витискаючи з бідненької пі ес два останні соки, що в свою чергу спричиняло фрізи, падіння еф пі ес та інші технічні проблеми. Сама гра в підсумку вийшла досить хорошою, просто не ідеально йшла на пі ес два. Мала дещо ватне керування, ніби наш герой важить двісті кілограмів, і точно не тягнула на вбивцю Halo. Однак друга частина, котра вийшла на пі ес три у дві тисячі дев'ятому році, це вже була зовсім інша розмова. Графіка виглядала розкішно, рух та фізика зброї і зараз виглядають ніби сінематика, не реальний геймплей. Це було неймовірно круто. Сюжет також піднявся на новий рівень. Більше персонажів та більше драми робили історію живою і напруженою. Killzone два стала прекрасним шутером, який по якості легко конкурував із Halo і з Call of Duty. Мені, принаймні, Killzone два значно більше подобається, ніж Halo. Однак це був лише дві тисячі дев'ятий рік. пі ес три досі дуже мало в кого була, тож серія здебільшого пройшла повз українського гравця, але зараз повністю заслуговує вашої уваги. Killzone три, котра вийшла у дві тисячі одинадцятому, продовжує історію і виступає чудовим сиквелом другої частини. Все те саме, але з джетпаком, новими локаціями і ще кращою графікою, яка вже старіючу на той момент пі ес три скручує ледь не у баранячий ріг. Тепер трохи новенького. У дві тисячі двадцять третьому році світ побачила RoboCop Rogue City. Здавалось би, через майже сорок років після виходу фільму гра по ньому виглядає трохи неактуально. Однак вона все одно вийшла і вона крутезна. Здавалось би, це просто раптовий tie-in до старого фільму, просто щоб на фанатах трохи заробити, а в результаті виходять неймовірно дбайливо перенесені навіть дрібниці з фільмів про Робокопа. Місто, його мешканці, знайомі локації, відділок, персонажі та, чорт забирай, навіть анімація виїзду з гаражу. Все виконано з неймовірною любов'ю до першоджерела. Атмосфера фантастичного бойовика вісімдесятих передана неперевершено. Сюжетні та сторонні завдання досить цікаві. Вся гра проходиться із великим задоволенням і не перестає тішити деталями із фільмів. Художники також постарались на славу. Завдяки правильному світлу та роботі з декораціями гра виглядає напрочуд реалістично, ніби справді граєш у кіно. Грається RoboCop Rogue City також дуже добре. Ти реально себе відчуваєш людиною танком із потужним пістолетом, котрий розкидає злочинців, немов тканині ляльки. На додачу до всього, Пітер Веллер, котрий повернувся, аби знову зіграти Алекса Мерфі, сипе ванлайнерами в стилі вісімдесятих і говорить, як і годиться Робокопу. Беземоційно, але з почуттями. Деякі оглядачі казали про гру так: вона не повинна була вийти такою крутою, але вийшла.
Це справді несподівано хороша гра, яка вийшла в тіні, щиро кажучи, досить кепської Call of Duty Modern Warfare три та й не мала нормальної рекламної кампанії. Схоже, й сам видавець не надто вірив у проєкт. А дарма, оце й варто було б. Це не прямо такий шедевр, але це дуже хороший шутер в стилі вісімдесятих, який прихильникам Робокопа або взагалі жанру наполегливо не раджу пропускати. Star Wars Republic Commando – ще одна гра по сторонньому ай пі. Тим не менше, це одна з кращих ігор по сторонньому ай пі, яка натомість далеко не така популярна, як той же Котор. Гра була не про джедаїв зі світловими мечами, а про клонів командо. Шутер по зоряних війнах? Що? Це ж тільки Battlefront можна, чи ні? Republic Commando розповідала про спеціальний загін Дельта, що бере участь у війні клонів. Кожен член загону, як би це не було дивно для клона, має свій характер, харизму і роль в команді. Персонажі реально вдались на славу, їхні репліки шикарно розбавляють атмосферу гри, створюючи чудову командну динаміку.
If we're all clones, why am I the only one with a sense of humor?
Critical systems failure in four minutes.
Remind me to leave the ship before we destroy it next time.
Taking position.
Did I miss anything important?
No. Did you get the data?
Yeah, yeah, they searched me, but I, I hid the data pretty well.
Where exactly?
Uh, you don't want to know.
Roger that. Deltas, move out!
Ми виступаємо в ролі командира загону, тож говоримо ми мало і переважно віддаємо команди. Однак наші тіммейти повністю закривають потребу в кльових діалогах чи ванлайнерах. Геймплейно перед нами був тактичний командний шутер. Не сват, звісно, але елементи тактики були на місці. Стрільба у грі досить зручна, а рівень складності кидає помірний виклик. Для дві тисячі п'ятого року це був дуже якісний продукт із класним інтерфейсом, виконаним під тактичний шолом, командною взаємодією, харизматичними тіммейтами, напруженими битвами і все це у всесвіті зоряних воєн, з безліччю впізнаваних елементів франшизи та з цікавою історією. Фанатам всесвіту однозначна рекомендація, і навіть не фанати можуть отримати задоволення від напрочуд якісної гри, яка хоч і виходила на П К, просто загубилась через майже відсутню рекламну кампанію. Binary Domain – це якби Gears of War поєднали з філософією Deus Ex і додали японської драми в стилі Кодзіми. Це, напевне, найточніший короткий опис загубленого джему дві тисячі дванадцятого року від творців серії Якудза. Що мене найбільше здивувало в грі, це її технічна досконалість. Вона зручно керується, у ній приємно стріляти. Все зроблено так, як у частині якоїсь трипл ей франшизи, бо часто ігри з маловідомим ім'ям мають компромісне виконання в геймплеї, де видно нестачу професіоналізму розробників. Тут же все в повному порядку. Я проходив гру на Xbox триста шістдесят і отримав масу задоволення. Так як це японська гра, то П К-версія може відчуватись гірше. Події гри відбуваються під кінець двадцять першого століття.
Людство навчилось виготовляти повністю людоподібних роботів, які володіють свідомістю і можуть навіть не знати, що вони роботи. Світові уряди домовились не виготовляти таких андроїдів, однак один із кіборгів спливає у Детройті. Американський уряд підозрює передову японську компанію з розробки штучного інтелекту у порушенні конвенції, тож відправляє спеціальну групу в Японію для розслідування. Завдяки такій темі всією грою тягнеться центральне питання, що робить тебе людиною. І це намагається дати грі філософської глибини. У грі класні продумані рівні, круті боси та багато потужного екшену. А разом з тим система напарників та довіри робить кивок у бік Mass Effect, хоч і не створює такого неймовірного зв'язку з персонажами, як творіння BioWare, все одно справляється напрочуд добре. Що пішло не так? Sega з якогось дива зовсім не ставила на хорошу гру, яку самі ж і випускають. Її реклами майже не було ніде, а в Україні то й тим паче. Гра не виднілась навіть дрібним шрифтом під гігантами типу Mass Effect три та Battlefield три, що вийшла в районі релізу Binary Domain. Тим не менш, гру досі називають одним із кращих релізів сьомого покоління. Серія Resistance спочатку планувалася як додатковий поштовх у старті PlayStation три. Однак в той же час на Xbox вийшла дещо подібна за вайбом Gears of War і затьмарила досить цікаву гру від Insomniac. Перша Resistance була похмурим шутером, що розповідав про альтернативну історію, де замість Другої світової людство вступило в бій з інопланетним вірусом, що перетворював людей на прибульців, химер. Головний герой Нейтан Гейл потрапляє в саме серце війни з химерами, допомагаючи збройним силам всього світу витіснити непереможну навалу ворога. Це вдається лише частково, тож Європа падає, і у другій частині химери дістаються до Америки. Там Нейтан разом із командою продовжує бій, значно шкодячи химерам, але цим лише виграючи час для людства. І потім настає найкраща, третя частина, заради якої і варто взагалі знайомитись з франшизою. Третя Resistance – це без перебільшення Half-Life два сьомого покоління, а деякі фанати погоджувались, що Resistance три – це Last of Us серед шутерів. У грі була чудова історія, різноманітні завдання та локації, зміна настрою та темпу історії і круте поєднання земних та химерних пушок, які автоматично прокачувались по мірі використання. Хоч гра і вийшла навдивовижу крутою, Sony не змогли достатньо її висвітлити, даючи більшість уваги вже популярній Uncharted. Фанати досі благають про порт на новіші консолі та на П К, однак японський техногігант вирішив забути про розкішну серію ігор і лишити її вічним забутим ексклюзивом пі ес три.
Мало який шутер приносив мені стільки задоволення від боїв, як Bulletstorm. Динаміку тутешньої м'ясорубки можна порівняти хіба що з новим Doom. Настільки тут весело розкидати супротивників. І розкидати у прямому сенсі, окрім вогнепальної зброї, нашому герою Грейсону доступний світловий батіг, яким він може підтягувати чи підкидати ворогів, а потім лупити їх ногою, аби жбурнути в найближчий кактус, стіну з шипами чи гвинти вертольота. Все заради системи Skill Shots, яка винагороджує гравця за винахідливі вбивства, даючи валюту для прокачки. І весь цей процес виконаний настільки кайфово, що відірватись неможливо. Додатково фану підкидає дбайливо налаштований баланс. Ми постійно закінчуємо бої ледь не на волосині, що дає відчуття серйозного челенджу, але не змушує горіти вашу нижню половину. Другою складовою дивовижності Bulletstorm виступає її історія. Вона жонглює вульгарними діалогами, образами, м'ясом та смертю, постійно перебуваючи на межі фолу. Виступаючи як свідомий гротеск, гра сміялась із себе і з жанру загалом. І діалоги, і персонажі, і смішні та драматичні ситуації – все працювало, все виглядало та звучало прекрасно. Але всьому цьому не судилось стати справжнім успіхом. Рекламна кампанія гри була курам насміх. Гравці не могли створити для себе достатнього уявлення, що їм пропонують. Та й пропонували не надто наполегливо. Гру не було видно за гучними сиквелами лютого дві тисячі одинадцятого Dead Space два, Dragon Age два та Crysis два. Bulletstorm вийшла абсолютно шикарною, але пройшла повз більшість. І якщо ви серед цієї більшості, раджу вам дати шанс цьому справжньому прихованому діаманту. Alpha Protocol – це дуже цікавий учасник сьогоднішнього списку. Гру важко назвати прямо таки шедевром, бо у ній достатньо проблем, в першу чергу технічних. Гру журять за бойовку, застарілий інтерфейс, баги, жахливий ей ай та інші спірні технічні елементи. Але майже всі відзначають просто неймовірну варіативність, яка, як дехто заявляє, навіть перевершує серію Mass Effect, адже дозволяє цілком змінити вектор проходження і навіть викинути чи додати окремі рівні. Тактична шпигунська ер пе ге звучить справді інтригуюче, і гра цьому цілком відповідає. Кожен персонаж реагує на твій стиль спілкування, тож проходження може бути більш войовничим або більш дипломатичним. За допомогою навичок ваш персонаж міг розвиватись більше як технар, непомітний шпигун або як солдат, що серйозно впливало на ігровий досвід. Проробка рольової складової воістину вражала, але технічні недоліки відштовхували від гри багатьох оглядачів, котрі суворо оцінили гру. Наприклад, видання Destructoid поставило грі два бали з десяти, зрештою через пару років визнаючи, що у грі дуже багато хорошого і вони явно перегнули. Через слабкий маркетинг та технічні проблеми гра відправилась у небуття. Хоча зараз вже працює помітно краще, а за допомогою модифікацій можна покращити деякі нюанси. Тому якщо вас цікавить напрочуд варіативний тактичний шпигунський бойовик рольовик, варто все ж спробувати Alpha Protocol. Адже, схоже, гра отримала дещо суворіший прийом, ніж заслуговує. Тепер коротенько скажемо ще про декілька ігор, про які варто згадати, і будемо закінчувати.
нуль нуль сім Nightfire. Увага, мова лише про версію для PlayStation два. Версія для П К – жахливе сміття, а P S два версія – це чудова гра про знаменитого агента нуль нуль сім, котра не перетинається з будь-яким фільмом, а розповідає власну історію. Сценарій, звісно, повна крінжа, але геймплей досить класний. Ми активно використовуватимемо гаджети Бонда, включно з його Астоном, братимемо участь у перестрілках, проникненнях та інших бондівських місіях, які виконані напрочуд різноманітно, якісно та цікаво. Grand Theft Auto Vice City Stories. Повноцінна G T A, що відбувається у тому ж Vice City, але з іншою історією та деякими новаціями у геймплеї. Виходила лише для P S два та P S P, але стовідсотково заслуговує вашої уваги, якщо любите класичну трилогію G T A. На відміну від досить аркадної Liberty City Stories, має повноцінні катсцени, пророблені місії та загалом відчутно дорожче виконання, цілком на рівні з оригінальною Vice City. Midnight Club Los Angeles. Крутезна гоночна аркада, випущена під завісу популярності стрітрейсингових ігор нульових. Велике місто, адреналінові перегони, широкий тюнінг, вигляд салону і хороша музика. Чудова гра, ймовірно пропущена через консольну ексклюзивність. Eternal Darkness Sanity's Requiem. Крутезний хоррор, який легко ставав у рядок з Resident Evil та Silent Hill, але загубився через ексклюзивність для не надто популярної GameCube. Нелінійна історія тягнулась через століття до наших днів, а система психічного стану знущалась не просто з персонажа, а й з самого гравця, змушуючи гру ніби лагати, якщо персонаж губив зв'язок із здоровим глуздом. Дуже цікавий проєкт, загублений в історії. Ну як вам наш новий звук? На нашу думку, Fifine K шістсот вісімдесят вісім, хоч і не замінить повноцінну студію, насправді виходить дуже достойною альтернативою, котру цілком приємно слухати. Нам не стояло завдання хвалити мікрофон, але справді погано сказати нічого. Якщо ви думаєте почати свій канал чи хочете стрімити і шукаєте бюджетне рішення, яке не підведе, Fifine K шістсот вісімдесят вісім цілком підходить для такої мети. Плюс це динамічний мікрофон, а отже, якщо раптом любите грати на колонках, а не в навушниках, звук з динаміків не буде до нього долітати. Однак майте на увазі, що й вам треба говорити безпосередньо у мікрофон, рекомендовано на відстані двадцять-тридцять сантиметрів. Ігри, котрі вийшли за останні десятиліття, це гігантська купа, в якій іноді треба добряче покоперсатись, але натомість вдається знайти справжні діаманти, поховані під щільним шаром історії. Розкажіть про ваш унікальний досвід, про маловідомі ігри, які у вас серед улюблених. Почитаємо і, може, додамо у наступний випуск, якщо набереться ігор на нього. А на сьогодні це все. До зустрічі на ГеймБазі.